Здавалось би, усе дуже просто. Діти мають читати дитячу літературу, підлітки – підліткову, дорослі – дорослу. Звісно, це дуже умовний поділ, але так виходить, що підлітки майже не читають підліткову літературу, бо її авторів можна перелічити на пальцях. Один із приємних винятків – польська письменниця Барбара КОСМОВСЬКА. Її роман «Буба», перекладений українською Боженою Антоняк і виданий видавництвом «Урбіно», міг би стати класичним молодіжним телевізійним серіалом, де після кожного діалогу чути закадровий сміх. Але краще «Бубу» читати, ніж дивитися. Ще невідомо, як би справилися з діалогами молоді актори. Буба – ім'я головної героїні, яка не була ні дуже вродливою, ані дуже негарною, ані дуже високою, ні дуже низькою. Вона аніскілечки не вирізнялася із загалу своїх ровесників, такі ж самі джинси і кеди, хоча ні, у непомітної Буби дуже помітні батьки. Мати відома авторка жіночих романів, тато – ведучий сльозливих телевізійних ток-шоу. Бубині батьки настільки заклопотані, що не мають жодного уявлення про доньчине життя.
Буба просто повинна була навчитися зберігати анонімність. Коли поруч були батько з матір'ю, вона перетворювалася на об'єкт суворої критики численних шанувальників їхніх талантів, котрі були гірко розчаровані тим, що Буба виглядає так, а не інакше, а до того ж не настільки розумна, дотепна і вродлива, якби ж то йшлося лише про вроду. Буба відчувала, що від неї очікують усього, чим природа обдарувала її батьків аж надто щедро, а може навіть трохи більшого. Вона швидко зрозуміла, що мусить боротися за власне право залишитися Бубою, подобається це комусь чи ні.
Своє право залишатися Бубою героїня дуже успішно відстоює. Попри присутність в її житті батьків-зірок, дівчина не страждає комплексом меншовартості. В їхній дивакуватій родині, доповненій ще любителем спортлото дідусем Генриком та істеричною сестрою Ольгою, здається, саме Буба здатна об'єктивно і зі здоровим гумором сприймати те, що відбувається навколо. У книжці КОСМОВСЬКОЇ за законами підліткової літератури буде і перше кохання, і дружба, і багато дуже близьких кожному підліткові ситуацій, що й робить цю книгу щирою і сучасною.